Вітаю, мене звати Тера, і хочу поговорити з вами про НЕГАТИВ, негативні енергії та вплив на людину, тіло її, енергію. З давних давен ця тема була дуже актуальною, загадковою, майже сакральною. Вона викликала не тільки інтерес, інколи захват, але й страхи. Не буду приховувати, НЕГАТИВ дуже небезпечний. Не побоюсь цього слова в будь-яких аспектах. Це як коварний кажан, прокрадається ззовні в темряві, в час, коли людина розгублена, образлива, вразлива, слабка, і робить цей напад безжалісно та глибоко ранячи усі важливі органи системи та сфери життя. Спочатку ця його впливовість майже непомітна. Так собі маленька якась втома, розгубленість, в'ялість. Людина слабіє, втрачає апетит, хоче прилягти, їй важко виконувати повсякденні якісь справи, але вона колись їх виконувала і вже не може так, як раніше. Так виглядає зглаз, пристріт. Це НЕГАТИВ, який людина отримує за те, що гарніше за когось виглядає, говорить, посміхається, робить, творить. Що характерно, він, цей зглаз, пристріт, може на себе притягувати й сама людина, вихваляючись, хизуючись собою, вчинками, досягненнями, вродою. Наступний вид ураження – це таке ураження, як вампиризм. Думаю, майже кожний стикався з ним. Та так може статися, що людина сама може проявляти його до інших. Серйозне це враження, людина втрачає сили, здоров'я, але тут ще й додається страхи. Перевтома, нервозність, що також дуже впливає на фізичний стан. Не менш вразливі та небезпечні і такі види негативу, як прокляття та порчі. Це особлива тема, дуже глибока та важка, коли людина вражена цими негативами, в її полях переходять такі негативи можуть переходити від однієї людини до іншої навіть у спадок. Уявіть собі, не квартири, машини, майно, дорогоцінні каміння, а біль, хвороби, злидні, горе, розлад родинних стосунків, втрати рідних, дорогих людей, бізнесу, здоров'я, а іноді і життя. Та такі види негативу не гуляють так собі наодинці, частенько їх супроводжують суші, некроприв'язки з потовбіччя. Їх присутність у полях людини викликає, окрім усіх вищих переказаних ознак, ще й неодержимість. Також людина майже не володіє собою та знецінює, поступово знецінюється як психологічно, так і фізично. Страшно? Так. Підселення також може отримати людина, побувавши на кладовищі. То особливий світ, який має свої закони та правила. До особливих видів негативу відносяться й крадники. Як я кажу, так собі ненажери. А навіщо працювати? Вкладатися та витрачати час, сили. Краще взяти чуже та й отак його і робити. І людина не може зрозуміти, чому день-ніч працюючи, не вилазить з боргів, кредитів, не може зробити собі відпочинок або подарунок. Ну, ще трошечки попрацюю та й куплю. І так роками. А що за ширмою цієї історії? Людина в'яне та не може зрозуміти, що це і що з цим робити, щоб пішло на краще. Ще четверту роботу взяти, піти напрацювати вже так, щоб... А раніше ж хватало, вистачало. Так крадники забирають і вроду, і здоров'я, сімейні стосунки теж можуть втратити.
І частенько при цьому застосовують оморочки, опої, привороти тощо, щоб одурманити та використати людину задля своєї користі. Сумно, але факт. Існує безліч методів боротьби з негативами, але перш за все це глибокий аналіз ситуації, діагностика. Звісно, якщо з'ясується, що людина вражена, потрібно позбавлятися цієї мерзоти, тобто чистити енергетичні поля від бруду та неодмінно потім захистити себе від подальшого нападу, атак враження. Та от глибше можна дізнатися і цю інформацію за особистими діагностиками, де з'ясуються причини, наслідки та коріння зла. Звісно, як з цим боротися, як позбутися та розправити крила, вільно дихати та жити. Отакою темою я сьогодні хотіла з вами поділитися. Дуже важлива тема, дуже глибинна, тому кому потрібно, необхідно, пишіть особисте повідомлення, номери залишу у першому коментарі. Будьте здорові, щасливі, вільні. Дякую за увагу. На все добре.